Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено поділу майна подружжя вчергове. Дуже велика кількість запитань з цього приводу ми отримуємо, надаю консультації. От вирішив, знаєте, зібрати оці ці питання, в першу чергу, що стосується цивільного шлюбу, в якому от потрібно розібратися, в якому виникає дуже велика кількість запитань осіб, які перебувають в так званому цивільному шлюбі і намагаються поділити своє майно. На що варто звертати увагу, куди звертатись, що потрібно враховувати при цьому, яким чином діяти, на що можуть розраховувати, на що не можуть розраховувати. Зараз ви можете поставити відео на паузу, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться тут в коментарях, в мене є телеграм-канал, тому що там я розміщую відео і не завжди встигаю, верніше розміщую свої коментарі стосовно тих правових позицій, тих подій, які відбуваються в Україні, свого бачення, тому що не завжди встигаю з цього приводу зняти відео. Це важливо. Підписуйтесь, ставте вподобайки і телеграм-канал не забувайте. Також можете прокоментувати це відео, щоб як можна більше осіб, а також поширити його в соціальних мережах, щоб як можна більше осіб дізнались про свої права. І так, поділ майна в цивільному шлюбі. На що звернути увагу? В першу чергу хочу звернути увагу, що у разі, якщо, ну, за загальним правилом, як це все відбувається, це встановлюється відповідний юридичний факт проживання однією родиною, е, верніше, проживання в стосунках однією родиною з певного числа. І з цього числа, фактично з цієї дати, фактично все, що було придбано, є спільним майном цього подружжя і повинно ділитись на п'ятдесят відсотків пополам, у разі, якщо не буде доведено, що це майно було придбано за особисті кошти, чи приватизовано, чи набуте як дарування, чи спадщина і таке інше. Варто звернути в цьому випадку увагу, що у разі, якщо у вас існує, існує відповідний шлюб, не розірваний. Дуже часто трапляється так, що люди розійшлися, однак, знаєте, всім нема часу звернутися до суду, якщо є неповнолітні діти, або нема часу звернутися до відповідних відділень е, актів реєстрації цивільного стану, щоб, якщо неповнолітніх дітей немає, розірвати свій шлюб. Люди бувають от в такому зареєстрованому шлюбу офіційно ще там десятки років, однак вже в них є інші сім'ї, інші діти. Так от, щоб ви розуміли, поки ви знаходитесь в зареєстрованому шлюбі, ви не можете встановити факт проживання однією сім'єю з іншою людиною. Вам жоден суд це не встановить. І ви фактично не можете претендувати на те майно, <clears throat> яке було придбано в такому шлюбі Хоча ви проживали з іншою людиною, у вас є сумісні діти, це не має значення. Вам ж суд не встановить цього факту проживання сім'єю з іншою людиною, поки ви знаходитесь в зареєстрованому шлюбі. Тому на це зверніть увагу. У разі, якщо ви розірвали свої правовідносини, то вам варто все ж таки про це подумати і офіційно це оформити. А в подальшому вже, ну, вирішувати питання щодо цивільного шлюбу, встановлення фактів і такого іншого. Тобто, розумієте, якщо ви знаходитесь в зареєстрованому шлюбі, ви не зможете встановити факт проживання однією сім'єю з іншою особою. Вам суд це не встановить, запам'ятайте. Тепер, що стосується встановлення таких фактів. Фактично це відбувається в позовному провадженні, тому що є відповідний майновий спір. Для цього будуть додані і покази свідків, і покази сусідів, покази там дільничних лікарів, дільничних інспекторів, тобто будь-які там фотографії, альбоми, відео, які будуть доводити, з якого числа ви саме проживаєте однією сім'єю, щоб саме з цього числа встановлюються відповідні майнові обов'язки. І це дуже важливо. Саме встановлення цього факту, як і при розірванні шлюбу. Коли ви подаєте відповідну заяву про розірвання шлюбу, ви обов'язково також зазначаєте, з якого моменту ви не проживаєте разом. І фактично з цього моменту <clears throat> вже, хоча ви знаходитесь в зареєстрованому шлюбі, ну ви подали заяву, но вже майно не буде вважати спільним майном подружжя, тому що з цього моменту ви не проживаєте однією сім'єю і не витрачаєте кошти сім'ї на придбання того чи іншого майна. Таким чином, звертайте на це обов'язково увагу. У разі, коли ви доведете цю обставину, то, звичайно, вже виникають, я маю на увазі обставину проживання однієї сім'ї, виникають інші правові підстави для набуття права власності і поділу майна подружжя. Тому, у разі, якщо ви все ж таки маєте певне майно, маєте певні там обов'язки, вам бажано при проживанні однієї сім'ї, при цивільному шлюбі так званому, все ж таки певним чином оформляти свої відносини. Ви можете укладати або шлюбні договори, або відповідним чином реєструвати придбання тієї чи іншої нерухомості, де прямо брати від іншої особи, з якою ви проживаєте, чи реєструючи, чи не реєструючи шлюб, відповідні підтвердження того, що це майно придбано за ваші кошти. Ну це вже окрема ситуація, вона досить індивідуальна. В принципі, це можна буде зробити у разі, якщо ви звернетесь до фахівців. Можете звертатись до нас, ми допоможемо вам це зробити, як це правильно юридично оформити, для того, щоб в подальшому при судовому розгляді справ у іншого з подружжя, фактично, у разі, якщо ви досягли такої згоди, ну, не виникало будь-яких підстав для оскарження безпосередньо права власності на те чи інше майно.
Тому звертайте на це увагу, звертайте увагу, що майно придбане в цивільному шлюбі, якщо це буде встановлено, є спільним майном подружжя, і це дуже важливо при розгляді таких спорів в судах. Поки на всьому все. У разі, якщо у вас є питання, можете задавати у мене в телеграм-каналі, там в коментарях, тут в YouTube-каналі, звертайтесь до нас, з радістю проконсультуємо, прокоментуємо і допоможемо вирішити бажано, звичайно, в позасудовому порядку. Це ми також практикуємо, у нас дуже велика кількість спорів е- вирішується в позасудовому порядку, так, так мовити, таким інституцією, такою медіацією між подружжям, яке в зареєстрованому чи незареєстрованому шлюбі знаходиться. І я вважаю, що це найбільш ефективний спосіб вирішення таких спорів. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, ставте вподобайки, коментуйте це відео. І пам'ятаємо, Україна обов'язково переможемо. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. Слава Україні!